Привіт-привіт, любі малята! А ви знаєте, що сьогодні ми з вами пограємо в пальчикові ігри? Один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо листя ми збирать. Листя берези, листя тополі, листя осики, кленові листочки та дубові. Ми зібрали осінній букет для мами. Які ви молодці! А тепер давайте іншою ручкою. Один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо листя ми збирать. Листя берези, листя тополі, листя осики, кленові листочки та дубові. Ми зібрали осінній букет для нашої мами. Чудово, дуже гарно, малята. Дякую вам. До зустрічі!